Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні детальніше поговоримо про таке. Всесвітньо відомий євангеліст Джон Картер знову в Україні. Адвентисти Донбасу придбали приміщення площею 1500 квадратних метрів. В Івано-Франківську на благодійному концерті зібрали 20 тисяч гривень. Проповідника Джона Картера знають у всьому світі. Послухати Божу вістку, про яку він розповідає, збираються тисячі осіб. Зокрема, у 90-х роках, коли він проводив євангельську програму в Києві, її відвідало більше 50 тисяч людей. Тепер, через 20 років, Джон Картер знову приїхав у столицю України. З якою метою, дізнавався Микита Ісаков.
Всесвітньо відомий проповідник і євангеліст Джон Картер знову завітав в Україну. Австралійський пастор відвідав два духовних центри Адвентистської церкви в Києві, аби нагадати про безмежну Божу любов до людини. В чомусь це схоже на повернення до старих друзів, повернення додому. Коли я проводив зустрічі цими вихідними, я зустрів багато старих друзів. Це люди, з якими я познайомився більше 20 років тому, що зігріло і обрадило моє серце. На рубежі двох століть Джон Картер провів п'ять масштабних біблійних програм в Україні: у Києві, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі та Одесі. Наприклад, 1995 року в Києві його виступи відвідало 52 тисячі осіб, і близько 3,5 тисяч з них прийняли хрещення. Першу зустріч його програми у Дніпропетровську відвідало 25 тисяч осіб. 20 років тому на одній з таких програм киянка Тетяна Хвостенко розпочала нове життя з Ісусом.
Я узнала, что есть тот, который любит меня бескорыстно, который дарует мир и покой в сердце, который дарует надежду на встречу с Ним и который принимает меня такой, какая я есть.
Зараз пастор Джон звершує служіння в Каліфорнії, США. Тепер він проповідує вістку спасіння через телебачення, а також продовжує проводити масштабні євангельські програми по всьому світу.
И даже сегодня, уже в таком старшем возрасте, он приезжает, чтобы поддержать церковь, чтобы дать надежду, надежду на скорое пришествие Иисуса Христа.
Нещодавно ми провели кампанію в Сан-Сальвадорі, столиці Республіки Ель-Сальвадор. Там ми орендували відкритий футбольний стадіон, який є найбільшим в Центральній Америці.
Під час проведення цієї кампанії ми бачили хрещення 5000 дорогоцінних душ. Ми наймали 765 автобусів, щоб зібрати людей з усього Ель-Сальвадору і привезти їх на зустрічі. Слава Богу за це. Джон Картер займається євангелізацією впродовж 54 років свого життя. У планах євангеліста проводити біблійні кампанії в країнах Латинської Америки, на Кубі та в країнах колишнього Радянського Союзу. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
На Донбасі у Краматорську адвентисти придбали приміщення, де проводитимуть різні цікаві заходи. Загальна площа будинку близько 1500 квадратних метрів. Після реконструкції у запланованому багатофункціональному комплексі заняття для себе знайдуть і дорослі, і діти, а деякі проекти там проводять і зараз. Більше про це знає Валерія Полторацька.
Молитовний зал, середньоосвітня школа, дитячий садок і база для соціальних проєктів. Усе це міститиме багатофункціональний комплекс, зведений церквою адвентистів сьомого дня в місті Краматорську Донецької області. Реконструкція та добудова комплексу вже розпочалась. Придбати такий будинок загальною площею майже 1500 квадратних метрів громада мріяла протягом 20 років. І лише у вересні 2015-го керівництво церкви зацікавив двоповерховий об'єкт за адресою вулиця Рум'янцева, 12.
Цены в этих городах, вот Краматорск и рядом стоящих, на недвижимость очень сильно упали. Очень сильно упали. Вот. Поэтому сейчас это как раз то время, когда здесь нужно покупать недвижимость. И мы были, наверное, одним из первых, кто обратился к владельцам и предложил как бы купить.
Збирати чималу суму на придбання будівлі допомагали звідусіль.
И местная церковь принимала участие, они собирали, и принимала и миссия восточная, и унион, и дивизион. Дом общий, служение общее, и верим, что он принесет для многих людей радость и благословение.
Із самого початку об'єкт був спроєктований під гуртожиток, однак довгий час у приміщенні базувалось підприємство з виготовлення коштовностей.
Все стены были неровные, все приходилось буквально до основания убирать всю штукатурку и заново все это восстанавливать.
На сьогодні в будинку вже здійснюють низку соціальних, зокрема дитячих проєктів, а також проводять богослужіння. А з вересня планують відкрити християнську школу. Віряни сподіваються, що великий проєкт допоможе багатьом людям здобути спасіння і Божою силою змінити своє життя на краще. Валерія Полтрацька, Микита Ісаков, Донеччина, Вісті Надії.
Робити добро разом нескладно. Нещодавно в Івано-Франківську на благодійному концерті для Андрія Шведова зібрали 20 тисяч гривень. Ці гроші потрібні хворому для операції з трансплантації донорської нирки. До цього йому вже робили пересадку органу, однак через пошкодження катетерами в неї проникла інфекція. Чергова операція відбудеться у Запорізькому міжрегіональному центрі трансплантації. Олесь Деркач теж брав участь у благодійництві.
В Івано-Франківській обласній філармонії адвентисти провели благодійний концерт християнської пісні, щоб зібраними коштами допомогти Андрію Шведову, який очікує на трансплантацію донорської нирки.
Відвідуючи Андрія Шведова, його дружину, вони розказали про своє переживання і горе. Тому неможливо так просто спокійно відреагувати. І <clears throat> ми молилися і думали, як вирішити це питання. І виникла ідея не просто допомогти, а прославити Бога, щоб він відчув, що Господь про нього турбується, і люди доброї волі.
Шведов Андрій Миколайович – військовий льотчик першого класу, який у 42 роки під час служби в армії втратив єдину нирку. Він народився з однією ниркою. На допомогу прийшла Анна, дружина Андрія. Вона подарувала чоловікові свою нирку. Після пересадки орган прижився, однак через спричинення катетером пошкодження у нирку потрапила інфекція. В одеській клініці Андрієву нирку двічі намагалися врятувати. На превеликий жаль, нічого зробити не вдалося. Запорізький міжрегіональний центр трансплантації готується пересадити Андрію нову нирку.
Те, що спонукає всіх людей доброї волі, зокрема послідовників Христа. Будьте милосердними, будьте такими добрими, як наш Небесний Отець. Ми цього навчаємось і це повинні проявляти чи стверджувати це своїми ділами. Це важливо.
Для цієї людини зараз надзвичайно важлива наша допомога, і якщо в нас є така можливість, ми, можна сказати, зобов'язані це зробити, адже Господь робить для нас набагато більше, і маленька частинка від нас, від кожного від нас маленька частинка стане великою допомогою для цієї людини.
Програму благодійного концерту склав спів християнських виконавців з України, а також гостей із далекої Африки. Андрій Шведов, для якого був організований концерт, також узяв участь у співі.
Ты знаешь, как хочется жить в миг, когда койки прибило, встать и всем объявить: мой Господь, только в нем.
Відвідувачі концерту зібрали на операцію з пересадки нирки близько 20 тисяч гривень. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Івано-Франківськ, Вісті Надії.
Чортківський слідчий ізолятор на Тернопільщині функціонує вже більше сотні років. Сюди потрапляють звинувачені в різних протиправних діях. Проте навіть вони у таких умовах можуть віднайти надію. В'язницю регулярно відвідує капелан Василь Кривенчук, якого тут люб'язно називають по батькові Якович. І не дарма, до кожного присутнього він як батько ставиться з турботою. Працівники СІЗО розповідають, що тут у в'язниці люблять дивитися телеканал «Надія». Затримані переказують добрі життєві історії, які вони почули, переглядаючи телепрограми християнського медіа. Вікторія Михальчук теж побувала за ґратами, але у якості журналіста.
Адвентисти Буковини не залишають увагою ув'язнених. Зокрема, у Чортківській установі виконання покарань обладнали дві кімнати для затриманих неповнолітніх. На щастя, таких тут наразі немає.
Засуджені у нас, які відбувають покарання, як і всі по Україні, вони мають право під контролем адміністрації, звичайно, доступ до глобальної мережі інтернет. Вони мають право також на здійснення телефонних дзвінків, зокрема, як із таксофонів, так і з пристроїв рухомого зв'язку, тобто мобільних телефонів. Проводяться роботи щодо покращення їхніх умов тримання, тобто, скажімо так, в багатьох камерах, де утримуються засуджені до довічного позбавлення волі, для засуджених, ув'язнених, неповнолітніх, жінок, проводяться капітальні ремонти, де повністю заміняється вся сантехніка, міняється, ставляться капелі, пластикові вікна, нові плазмені гарні телевізори. Ну і хочу сказати, що, звичайно, ці роботи проводяться за допомогою спонсорських організацій, благодійних. Ну і, зокрема, в тому числі це багато робіт зроблено було представниками за сприяння представників церкви Адвентистів сьомого дня.
Стараємося покращити їхні житлово-комунальні умови, робимо ремонти. Стараємося, крім літератури, ще одяг привозимо, щоб було тепліше. Сьогодні привезли простині для того, щоб комусь пригодиться і хтось себе відчує просто краще, комфортніше навіть.
Та найголовніше завдання – підтримати ув'язнених, подарувати їм надію.
Приїжджає капелан і ми спілкуємося, то ще хоч якась надія, там підтримка. О.
Ну, хто ще може допомогти людині заглянути їй в душу і сказати їй, що я тебе розумію? Оце робота капелана. Дати можливість людині виговоритися, сказати про свою біль і дати зрозуміти, що мені цікаво було послухати, і я радий з тобою помолитися за твої проблеми. І це людям подобається.
Спілкування з Василем Яковичем дуже вплинуло. Він така людина проста, відкрита, і він вміє підбадьорити, і дуже цікаві історії розказує.
Постійна моральна підтримка змінює серця в'язнів. Сюди потрапляють з різних причин.
Мене звинуватили у вбивстві жінки, якої я ніколи в житті не бачив, не зустрічав.
Ну, і мені присудили довічне позбавлення волі. Мене за півгодини засудили, навіть свідків нікого не викликали до суду.
У Руслана це вже не перше ув'язнення. У 20 років його звинуватили у спробі зґвалтування та присудили 5,5 років позбавлення волі. Розповідає, що тоді він сильно напився та лише хотів поцілувати дівчину. Серед ув'язнених є й жінки. Тетяну та її напарницю звинуватили у побитті мужчини, що місяцем пізніше спричинило його смерть. Дівчина запевняє, тоді вона захищалася, бо той домагався її. Дуже добре пам'ятає про вчинене, картає себе. Уже 7 місяців перебуває за ґратами, очікуючи на вирок суду.
Більше всього я жалію про те, що я скоїла цей злочин. Молюся кожен вечір, прошу, щоб Господь Бог мені простив, але цього вже назад не вернеш, не знаю, можливо.
Тобі страшно?
Та від 7 до 10 років. Я як вже собі так рахувала, вийду там, наприклад, 10 років, то буде дитині вже 12, а мені 32.
Своїх рідних Тетяна бачить один-два рази в місяць, залежно від того, як часто проходять засідання суду. Розповідає, що їде на суд з однією метою – побачити синочка, обійняти його. Хлопчик зараз проживає з бабусею та тіткою дівчини, вона ж сирота. Чоловік на початках приїжджав до неї, востаннє ж це було 3 місяці тому. А от до Руслана приїжджає лише мама, і то дуже рідко, бо вже старенька. І попри все, як Руслан, так і Тетяна не припиняють мріяти.
Та мрію ще вдома хоч маму ще побачити, бо батька вже не побачу, вже 3 роки тому назад його не стало. Може, колись прийде час створити сім'ю. І жити з сім'єю, дбати про неї. Попробувати знову почати та жити нормально.